Жила була сім'я, і в них вдома стояла пральна машина. Вона була дуже корисною, адже допомагала прати одяг, щоб усі ходили чистими та охайними. Але одного разу сталося дещо цікаве, що навчила маленького хлопчика Мишка, як правильно поводитися з технікою. Мишко одного дня побачив, як мама завантажує одяг у пральну машину. Йому стало дуже цікаво, як же працює цей чарівний прилад. Мама пояснила, що пральна машина може бути дуже корисною, але з нею потрібно бути обережним. «Слухай, Мишко, – сказала мама, – ти ніколи не повинен самостійно вмикати пральну машину. Вона працює на електриці, а електроприлади небезпечні для дітей. До того ж, якщо машина зламається, можна залити водою підлогу або навіть отримати удар струмом. Мишко кивнув головою і пообіцяв бути обережним, але через кілька днів йому захотілося самому випрати свій одяг. Він подумав, ну що ж тут складного, просто натисну на кнопку і все. Він відкрив пральну машину, кинув одяг і вже хотів натискати на кнопку, як почув голос тата. «Мишко, зупинись!» Тато швидко підійшов і пояснив, що пральна машина – це не іграшка, і її неправильне використання може призвести до неприємностей. Він розповів, що якщо в пральній машині не буде правильної кількості води або мила, вона може зламатися. А ще пральну машину завжди потрібно вимикати з розетки після використання, щоб уникнути небезпеки. Відтоді Мишко завжди дотримувався правил безпеки і ніколи більше не намагався самостійно вмикати пральну машину.